Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідних час, для, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Маємо запитання сьогодні з сторінки Facebook, і воно звучить так досить цікаво. Коли дитині в'яжуть червону ниточку на зап'ястя руки, думають, що оберігають її від зла або злого ока, щоб не вректи. Інші думають, що це посвята дитини могутньому демону Ваану. Вала, Валу має бути Ваал, але написано може так. Хто правий? Ну, бачите, взагалі тут ми є в часі, коли ми пережили, і ми говорили з вами про шествие Святого Духа, про те, що ми є Божі, що Дух Божий є в нас. Але наскільки ми віримо, тут є наше це повір'я. Ми віримо в Бога, і, і ми знаємо, що Він є в нашому серці, но ниточку зав'яжемо. Питання для чого? Щоб не врекли. А інші дійсно скажуть, що то Ваалу посвячують. Сатані. І ті, і ті тоді праві. Бо ті хочуть, щоб не вректи, є таке соблазн. І є посвята злому. Бо я вірю в Бога, але зав'яжу ниточку. Був такий дуже добрий хірург, лікар в Мукачеві, Попович. І, власне, знаменитий лікар. І коли приводили до нього дитину з тою червоною пір, він відразу зрізав це.
Якщо хочете, щоб я подивився, полікував її, мені ці, от, я вірю в Бога, це лікар говорив, я вірю в Бога, і цього не потрібно. І це є правда. Але ми завжди, ми завжди хочемо палити свічку і Богу, і чорту, бо не знаємо, куди підемо. Тут ми ще раз показуємо, що ми не користуємось розумом. Нитка, як така, нас не спасе. Як і не спасуть нас оці всі оберіги. Бачите, оберіг сам по собі, от оберіг, що роблять там е- з пшениці, там, з якогось віничок такий. Раніше вони були, це ж іде з часів поганства, так, їх вішали ці оберіги. А зараз християни пристосувалися, на той оберіг ставлять іконку. І що цікаво, кажуть, що це дуже допомагає. Та воно коштує там копійки, хтось на тому бізнес робить і твердо каже, що це ну, дуже добре. Так як рекламу, коли дивимось, достатньо одну таблетку, все, ти такий здоровий, все, тільки купи, але тільки нашу купи, бо другу, друга вже погана буде. І що цікаво, люди даються на ці. Подивімося, ну, любу, ми маємо найбільше проблеми, це з карієсом. У нас практично, от подивіться, у нас стоматологів немає, навіть кабінетів по всій Україні, ви ж не побачите. Всі люди чистять зуби згідно з рекламою, і карієсу нема. Всіх такі білі зуби, що страшно подивитись. Бачите, наскільки обман, але людина вірить. Вона йде і до зубного лікаря, але вона йде і вірить рекламі, і купляє тільки таку, такий препарат. Це є дійсно брехня. Але людина в брехню краще повірить, ніж в Бога. Це тяжко виговорити навіть. Але це є так. І коли мама несе дитину хрестити, ми її хрестимо, даємо їй печать дара Святого Духа і в'яжемо відразу ниточку. Ну це абсурд. Нитки в'язали в роддомах і в'яжуть, думаю, для того, щоб там було написано, чия дитина і тому подібна бірочка. Чому взяли? Це з поганських часів, це є правда. Якщо ви добрий господар, і ви підете на ферму до себе, чи де, ви побачите, що е, біля хліва, де теж завішені такі червоні машлики і тому подібне, або кажуть від зглазу. Правда, людина має очі, і хтось має біоенергетику більшу, хтось меншу.
Людина може подивитись на вас, і ви можете в обморок впасти. Людина може, може забирати вашу енергію. Це є правда. Або коли заходять в храм, ви ж самі є свідками, або де є скупчення народу багато, і є люди, які пам'ять тратять, падають. Є киснева нестача в мозку. Це є правда. І людина може впасти, кажуть, звели її, хтось щось зробив. Ні, ну треба подивитись реально на ці речі. Але дійсно є. Якщо ми беремо книгу царів, читаємо, тих, що посвячуються сатані і роблять багато лиха, є дуже багато. Каже, ви мої, не вірте в них, і їхня сила вас не буде брати. Те, що вони будуть чи ворожити, чи воно вас не буде брати. І це є правда. Але коли людина сумнівається, обов'язково має то, що має. Сумнів нас нищить. І тоді ми хочемо і Богу, але і йти до бабки. Ми йдемо, йду посповідаюся, бо так мені щось погано, йду посповідаюся, причаститись, а завтра піду, аби мені віск золяли. <laughs> Абсурд! Це, це не то, що гріх. Це є приниження Божої особи в моєму серці. А можу навіть сказати, це є гріх проти Духа Святого. А цей гріх не відпускається ні на землі, ні на небі, ні під землею. Прошу. Прийшли смо. Але це є правда. Людина, яка це робить. Інша річ, коли в тебе щось пропало, так? І ти йдеш до знахаря. Бо він знається на чому. Ну ти маєш бути свідомий, що ти йдеш до людини, яка з потойбіччям говорить, або щось. Бачите? Старі священники, або ті, ну, що вчили, так, радили, помоліться до святого Антонія з Падуї. Помоліться в це намірення до любого святого, або просто попросіть Господа. Господи, якщо це комусь потрібно, що вкрав від мене гроші, або ту, нехай йому буде на здоров'я, але щоб більш не крав. Але ну, зробіть це чисто серце, на другий день ви будете мати. Воно повернеться вам. Але візьміть це з, з глибини серця, з вірою. Бачите, але нам важко. І ми тоді вдаємося і туди, і туди. Звернімо увагу, коли апостол Павло проповідував, і за ними йшла жінка, яка вважалася, що вона пророкує, так? Або йшов той пророк, чоловік, теж який. І багаті Ну, вислів сучасний – це кришували цю людину, бо вони мали з неї гроші. І вона всім пророкувала, люди давали гроші, а цей відкат, вибачте, теж таке вам всім зрозуміле слово, відкат давали тим, хто кришував. І тут Павлу надоїло, повернувся і каже: в ім'я Господа Ісуса Христа замовкни і більш не пророкуй нечестиво. Він замовк. Тоді що з апостолом зробили? А ти наші гроші забрав, ти нам бізнес стратив. От ми тепер йдемо, ідуть до римського намісника і кажуть, він проти Бога говорить і проти римського намісника. І апостола в тюрму заточили. Бачите, людина за гроші здатна, а гроші це є, ну як би ми не говорили, це є діло мамони, коли ми до них прив'язуємось. В інакший спосіб, це є для нас для життя. Тобто гроші не ти створений для грошей, а гроші для тебе. І якщо це так буде, ти щасливий. Якщо ти створений для них і ти шукаєш, як їх побільше, побільше, всякою правдою і неправдою, ти з ними згинеш. Повір. І ви є свідки багатьох цих прикладів. Тож, коли дитину хочете хрестити і хочете оце мати на руках, дивіться, як священник неодружений, так, до мене багато дітей приносять. І коли приносять дитину, я кажу, ну ви вірите Богу чи... Та ні, ні, ми віримо Богу. І ви знаєте, що якщо помолюсь, буде добре. Та-та-та, знаємо. А для чого вам тоді ця ниточка? Зірвіть. О, ні, ні, та то не мож, бо врекуть. А нащо ви до мене прийшли? Не бачите? Але з іншої сторони є, що роблять, бо роблять. Хай роблять. Провина моє діло навчити, підсказати. Але апостол Павло каже, тому між вами так багато проблем, хвороб, та й малих, молодих ваших багато помирає, що ви тіло і кров Господню, не розрізняючи, споживаєте. Коли людина йде до причастя, чи то раз в Пасху, чи то кожної неділі, але робить такі речі, як тут про ми говоримо, або щось інше, грішить і їсть, не розрізняючи, бо Бог мені простить, сама собі їсть суд.
І має більша проблема в тому, що не тільки вона має проблему, а цю проблему передає на дітей, на внуків. Тому я не хочу казати, хто правий, бо ні той, ні той не правий. Я тільки хочу сказати, що ваша дитина для вас має бути дорожча, ніж ниточка. Я вже не хочу говорити за того Ваала. Бо якщо йдеться про сатану, то, вибачте, це неправдомовці. А неправдомовці, п'яниці, розпусники, ідолопоклонники, ненажерливі, мужеложники Царства Божого не унаслідують. Це не мої слова. Це слова Євангелії. Подумаймо над цим. І побачимо відповідь. Слава Ісусу Христу!
Нумо, отож, багаті, плачте, ридайте над злиднями, що вас спіткають, багатство ваше зігнило. От, одежу вашу міль з'їло, золото ваше та срібло зоржавіло, і їхня іржа буде проти вас свідчити, і з'їсть, наче вогонь, ваше тіло. Ви назбирали собі скарбів за останні дні. Ось платня, що ви затримали у робітників, які жали ваші ниви. Кричить і голосніше женців, йшло до Господа сил. Ви на землі розкушували та жили у розпусті, наситилися досхочу за днями різанини. Ви засудили праведного й убили, він вам, він вам не противнився.